Місто енергетиків Южноукраїнськ сколихнув корупційний скандал, фігурантом якого став депутат міської ради від партії «Єдність» Віктор Бабич, представляючи команду міського голови Віктора Параконного. Центр корупційних розслідувань оприлюднив аудіорозмови депутатів фракції «Єдність», записану під час засідання фракції десятого листопада, яка свідчить про злочинну діяльність і корупцію всередині депутатського корпусу. На аудіозаписі зафіксовано, як депутат Віктор Бабич організовував злочинну схему відмивання бюджетних коштів Южноукраїнська. Зокрема, він пропонує депутатам через підставну фірму заробляти гроші на ремонтах в під'їздах житлових будинків та розподіляти між собою земельні ділянки на центральній вулиці міста, проспекті Незалежності. Від депутатів, за словами Бабича, потрібно тільки їх голосування на найближчій сесії Южноукраїнської міської ради на виділення коштів з міського бюджету. Крім того, Віктор Бабич гарантує, що буде приносити кошти готівкою і роздавати депутатам або перераховувати на картку. Підставна фірма, з якою домовився Бабич, погодилась за п'ятнадцять відсотків від отриманих бюджетних коштів проводити всі роботи з документами.
У мене є предложение попробовать. Вот взять два подъезда и заработать.
Да можно дом даже один взять, один дом.
Ні, ну щоб не обделаться, потом може там ре- тільки б якщо там було так погано, ніхто б це не, не пішов. Взять, к примеру, два подъезда и заработать эти деньги на команду. Вот тут зараз.
Хорошо, а как-то это выглядит? Мы зарабатываем, ты зарабатываешь, например, через фирму свою, приносишь сюда, и что мы делимся? Как бы нас по рукам бы не надавали потом.
Толя, я не через свою фирму это все делаю.
Но я, прибли... я, я, я образно.
Хорошо, дивися, это, ну, если хочешь, это буде либо вот так вот, либо хочешь каждому на счет на карту. Это можно попробовать, якщо буде наше согласие, это можно по- на- заняться этим грубо через неделю. Есть три, четыре, пять, семь кусков земли. Отвести, понятно, що под каждого не получится. Можем отвести по куску землі людині, либо же отвести под одного человечка под застройку.
Ты имеешь в виду по, по проспекту именно, да?
Сразу, да, проспект. Поставили.
Между Сельпо и А Т Б, да?
Раз, нет, не будь-яка, будь-яка земля по проспекту. Поставили, построїли, продали, поділили.
За фактом злочинів, які були оприлюднені на аудіозапису, прокуратура Миколаївської області відкрила кримінальне провадження проти Віктора Бабича. Йому загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Депутати вирішили заслухати фігуранта корупційного скандалу наприкінці сесії, що відбулась на початку грудня. Втім, коли Віктор Бабич вийшов до трибуни, депутати і присутні так і не почули від нього чіткої відповіді, чому саме він пішов на злочин. За його словами, він захищав міського голову Віктора Параконного від висловлювання недовіри, яку начебто намагався зробити керівник партії «Єдність».
За посередництвом депутата Южноукраїнської міської ради Сергія Горностая. Для цього були зібрані голоси двадцяти чотирьох обранців громади, та аби зашкодити цьому, Віктор Бабич влаштував провокацію. Під час свого виступу фігурант корупційного скандалу помітно нервував та плутався у висловлюваннях. Замість пояснення своїх дій він почав звинувачувати інших депутатів, при цьому не привів жодних доказів до своїх слів та навіть заявив, що ні в чому не розкаюється.
Сразу просили убрати, як я казав, директора комунального підприємства. Потім почала запускатися пушка. Вона занесла гроші. Медико-санітарна частина теж вона занесла гроші. Тобто команда настроювалась на міського голову. Була дана інформація. Він собі і котеджі построїв там на Житомирщині. Він зараз грошей взяв, пропав і все. Це до мене доводилось. Ну те, що я там видавав, про що він не знав. Він не міг цього знати. Е, І скажу ще, якби у мене була можливість щось поміняти, отмотати время назад, я би зробив точно так же, я б нічого не міняв.
Ці слова не переконали його однопартійця, учасника антитерористичної операції Анатолія Толкача, який вкрай жорстко висловився про свого колегу, назвавши його мародером. Також дісталося на горіхи представникам опозиційного блоку, отримавших клеймо сепаратистів, та депутатам Євгену Квасневському та Еріку Григоряну, яких учасник АТО назвав політичними повіями.
Я скажу так, людина порушила присягу як депутат. І оці всі дії, що він озвучував на протязі всього року, що він робив, це називається во время війни мародерство. Я хочу звернутися до громади. Вибирайте, дивіться, кого ви вибираєте. А то часть получилось сепаров прийшло, часть хвойд політичних, а часть таких мародерів. І ви зараз бачите оцю результат цих дій.
Депутат Южноукраїнської міської ради від «Батьківщини» Сергій Горностай у своєму виступі зазначив, що Бабич навмисно втягував у корупційний скандал міського голову Віктора Параконного, аби уникнути відповідальності. Проте оцінку діям Бабича дадуть правоохоронні органи.
Людина хоче уникнути відповідальності за ті аудіозаписи, які були опубліковані і їх розповсюджувала вся Миколаївська область. Вся Миколаївська область зараз дивиться на Южноукраїнськ. Що буде? Які будуть наслідки? Ви в повному багні, по самі вуха. І вам звідти дуже буде важко вийти. Тому що оцінку будуть вам давати люди, а не хвойди. Розумієте? Люди вам дадуть оцінку вашим діям і тому іншому. Тому я звертаюсь до всіх южноукраїнців. Будь ласка, Придивіться на цю ситуацію, що відбулася, вона не притихне. Суспільство не дасть їй затихнути. Це повірте мені. І люди дзвонять і звертаються. Це ваша видумка була. Розумієте, видумка. Прикриться Віктор Кириловичем, прикрить свої оці дії, що там записані, пропозиції депутатам, дерибанить, ділить, отжимать і все остальное. Це була ваша захисна реакція на цей скандал політичний.
Крім цього, представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» на кожен із звинувачень дав змістовну відповідь, які, по замислу Бабича, мають відвернути увагу депутатського корпусу від головної проблеми, а саме корупційних махінацій.
Стосовно того, що Віктор Бабіч сказав, що начебто я через голову, на його думку, Кваша маніпулював. Вибачте, яке я маю відношення до партії «Єдність»? Ніякого. Скільки я разів був у вас на фракції? Жодного разу. Це по-перше. По-друге, ви тут сказали, що ви згодні піти на поліграф і доказати.
Згоден.
Ви підіть на поліграф і докажіть, що ви нічого не робили з вікнами, нікуди не ходили, не вимагали у розпорядників коштів, щоб ставити. Стосовно недовіри міському голові, що ви сказали, в депутатів «Батьківщини» всього два чоловіка.
Три.
Для недовіри, а хто третій?
Ну давайте, ви робіть заяву, я потім об'ясню.
Згідно до протокола, будь ласка, не перебивайте мене, добре?
Будь ласка, да.
Згідно до протокола, «Батьківщині» обрано два депутата. Ви сказали, заявили з трибуни, що двадцять чотири голоси було знайдено. В мене питання до депутатів. Будь ласка, підніміться. двадцять чотири голоси. Встаньте, хто готовий був голосувати за недовіру. Сміліше.
Щас так тобі всі встануть.
Не встали. Тишина. Тепер друге питання, Віктор Володимирович. А що потрібно для відставки міського голови? Порушення закону. Статті сімдесят дев'ятої. Чи порушував міський голова закон? Ні, не порушував. Тоді в чому проблема? Ви в суботу, в п'ятницю заявили газеті «Контакт», що це не ваші, що це не ваш голос. Що до цих записей жодної відношення немає. Через два дня ви заявляєте, да, це моя запись, а я, але я рятував міського голову. Грудьми ставав від горностая.
Присутні на сесії депутати висловлювали своє невдоволення діями Віктора Бабича та вимагали від міського голови Віктора Параконного пояснити своє ставлення до корупційних схем, до яких причетний екс-керівник фракції «Єдність». Натомість міський голова так і не дав прямої відповіді, зазначивши, що він одразу після виборів склав з себе повноваження голови партії «Єдність». Тоді депутат Анатолій Толкач, обурений таким ставленням міського голови до корупції з боку своїх членів команди, став вимагати надати чітку відповідь від Віктора Кириловича.
Ми вже це чули від Бабича, вот этот бред. Ви понимаете, що это, ви що хочете сказати? Я, я хочу слухати, що як ви хочете сказати, що кто-то вас там ведет, так меня никто не ведет, мне никто не предлагал, никто ничего не говорил. Мару- Нарушили мої права. На моє запитання, яке поставив по- на початку сесії, ви не відповіли. Як ви відноситесь? Ва- Громада чекає відповіді від вас. Розумієте?
Насчет чого?
До ганебної поведінки депутата Бабича. Я, я ще раз повторю це питання. Ви так не відповіли. Ви, оце все, що ви кажете, ми не один раз чули на, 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 на наших фракціях, на, на, від Бабича, від всіх.
Я тільки раз був на фракції у вас. Уважаемые депутаты, послушайте.
Ні, ні раз.
Да помолчи. А отвечаю вам. У мене нема ніякого ставлення, я, я не був свідком і не чув цього там.
Так меня удовлетворил ваш, ваша відповідь.
Зрозуміло, да? Послухайте, я не був свідком, я надрукував на офіційному сайті своє ставлення, там є звернення, от там все і сказано. Зрозуміло, да?
Таким чином, Віктор Параконний латентно підтримав корупційні дії Віктора Бабича. Що ж, громаді залишається сподіватися, що ситуація все ж таки вирішиться на користь мешканців Южноукраїнська, а кожен депутат буде відповідати за слова та вчинки, які робить, аби в майбутньому політична діяльність на міському рівні здійснювалась без впливу корупційних схем.